вісім з половиною мільярдів пошукових запитів щодня. Це не фантастика, це реальність, у якій ваш бізнес може отримувати нереальні продажі вже завтра. Google Shopping займає понад тридцять відсотків ринку електронної комерції, а тридцять шість відсотків продуктів люди знаходять саме завдяки пошуку Google. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг-агенції «Ціль». У цьому відео я розповім про топ шість трендів Google Shopping у дві тисячі двадцять четвертому році, які буквально перевернуть ваше уявлення про онлайн-продажі. А також в кінці відео я поділюся дієвими порадами про те, як інтегрувати ці тренди у ваш бізнес. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця. Поїхали! Отже, які ж інновації Google готує для нас? Давайте зануримося у найцікавіші тренди, які змінять правила гри на платформі. Перше. Покращений користувацький досвід. Пам'ятаєте, як раніше, щоб оцінити товар, доводилося гортати десятки фотографій? Тепер це у минулому. Уявіть, що ви можете обирати товар на всі триста шістдесят градусів, оцінювати його з кожного боку і навіть приміряти на себе за допомогою ей ар. Наприклад, обираєте нову пару кросівок і бачите, як вони виглядають на вашій нозі. Чи уявляєте, як новий диван впишеться у вашу вітальню? Це більше, ніж просто новий спосіб перегляду товарів. Це нова епоха шопінгу, де покупець почувається як у справжньому магазині, не виходячи зі свого дому. Особливо це актуально для модних товарів та меблів, де деталі мають вирішальне значення. Ця технологія вже почала змінювати ринок, тому у дві тисячі двадцять п'ятому році вона стане звичним елементом онлайн-шопінгу. Друге. Інновації в персоналізації. Персоналізація – це ключ до успіху в e-commerce, і Google робить все можливе, щоб продавці могли максимально точно налаштувати свій маркетинг. Замість того, щоб показувати всім покупцям однакові товари, платформа дозволяє створювати таргетовані реклами на основі сі ар ем та сі ді пі. Наприклад, якщо ваш клієнт любить спортивний стиль, йому будуть показані відповідні варіанти одягу та взуття. А якщо він шукає подарунок, ось найкращі ідеї для будь-якої нагоди. Це не просто збільшує продажі, це створює унікальний шопінг-досвід для кожного клієнта, роблячи його споживання більше про задоволення, ніж про необхідність. Отже, тепер кожен ваш клієнт побачить саме той товар, який він шукає, і саме тоді, коли він його шукає. Саме це і створює унікальний шопінг-досвід і збільшує продажі. Третє. Соціальний шопінг та партнерство з платформами. Google робить великий крок назустріч інтеграції з іншими платформами. Завдяки розширеному партнерству з Shopify тепер кожен з півтора мільйона продавців на платформі зможе показувати свої товари у пошукових запитах на YouTube та у картинках Google. Уявіть, що ви дивитеся відео на YouTube, І під час перегляду цього ролика про моду вам одразу пропонують придбати сукню, яка вам сподобалася. Або ж, переглядаючи фото у Google фотографіях, ви можете купити саме ту модель кросівок, яку бачили у вашого улюбленого блогера. Це не просто інтеграція, це новий рівень шопінгу, який з'єднує соціальні мережі з можливістю миттєвої покупки. Це створює можливість для малого бізнесу бути представленим перед величезною аудиторією без додаткових зусиль. Четверте. Сталий розвиток. Сьогодні кожен хоче робити свій внесок у збереження планети, і Google допомагає у цьому. Товари, які мають екологічні сертифікати чи виробляються з екологічно чистих матеріалів, отримують додаткове просування. Це дозволяє не тільки підтримати екологічно свідомі бренди, але й задовольнити зростаючий попит на товари, які сприяють сталому розвитку. Купуючи екотовари, ви робите свій вибір на користь майбутньому. Приміром, магазин з екологічним одягом Greenwear збільшив свої продажі на тридцять відсотків завдяки підвищеній видимості у Google Shopping. Такі кейси демонструють, як важливо бути відповідальним бізнесом у сучасному світі. П'яте. Швидке та безшовне керування локальними інвентарями. Скільки разів ви заходили на сайт і дізнавалися, що товару немає в наявності? Це розчарування тепер у минулому. Google запровадив нову функцію, яка автоматично синхронізує наявність товарів на складах та в магазинах. Це спрощує управління інвентарем для місцевих продавців, а покупці можуть одразу бачити, де є товар у наявності. Це важливо для тих, хто хоче придбати товари одразу, не чекаючи на доставку. Жодних розчарувань через відсутність товару. Ви завжди будете знати, де саме його можна придбати. Це значно підвищує задоволення покупців і лояльність до бренду. Шосте. Взаємодія з A I та генеративними інструментами. Забудьте про виснажливу ручну роботу. Google активно впроваджує A I для автоматизації процесів. Зараз платформа надає можливість використовувати генеративні інструменти для створення унікальних заголовків, описів та навіть управління рекламними кампаніями. Уявіть собі, як A I допомагає вам писати ідеальні тексти, що продають. Це допомагає зменшити час на ручну роботу і збільшити ефективність рекламних кампаній. Крім того, з'явилися нові атрибути для кращого управління ціноутворенням та програмами лояльності. Це не тільки зручно, а й ефективно. Уявіть, як економія годин роботи може призвести до зростання вашого бізнесу. Ці тренди стають основою для розвитку Google Shopping у дві тисячі двадцять п'ятому році. Проте є ще декілька цікавих нововведень, які варто врахувати для вашого бізнесу, про які я розповім далі. Переходимо до найцікавішого для продавців – нововведення у Google Merchant Center, які змінять правила гри у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перше. Оновлені специфікації для A I генерованого контенту. Google розуміє, що автоматизація відіграє важливу роль в сучасному маркетингу і активно впроваджує нові інструменти для роботи з A I.
Відтепер, якщо заголовки або описи ваших товарів створені за допомогою A I, ви повинні вказувати це у спеціальних атрибутах, які зараз ви бачите на екрані. Це допомагає Google краще зрозуміти зміст і відповідність ваших оголошень. Також з'явилися нові атрибути для керування програмами лояльності та мінімальною ціною, що дозволяє вам більш точно налаштовувати цінову політику і пропозиції для покупців. Друге. Нові можливості для роботи з кампаніями. Google Merchant Center тепер дозволяє налаштовувати більш складні цілі для рекламних кампаній. Наприклад, ви можете оптимізувати кампанію на основі прибутку, а не просто на кількості кліків або показів. Це допомагає фокусуватися на реальних фінансових результатах, що особливо актуально в періоди високих продажів, таких як свята. Крім того, з'явилися нові інструменти для створення персоналізованих звітів, які дозволяють детально аналізувати продуктивність ваших товарів та рекламних оголошень. Ці нововведення у Google Merchant Center – це справжній подарунок для тих покупців, які прагнуть підвищити свої показники та зробити роботу з даними ще більш ефективною. Проте, якщо ви прагнете, щоб хтось зробив цю роботу за вас, <laughs> тоді запрошую вас на безкоштовну консультацію, яка знаходиться в описі за посиланням, або клацайте десь ось сюди. Отже, ви дізналися про всі тренди та нововведення у Google Shopping на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А тепер перейдемо до тої частини, яку я вам і обіцяла. Зараз я розповім покроково, як інтегрувати ці всі нововведення саме у ваш бізнес. Впровадьте інтерактивний контент для ваших товарів. Почніть використовувати три де-моделі та ей ар, якщо це можливо для вашого бізнесу. Наприклад, якщо ви продаєте меблі, одяг або аксесуари, створення інтерактивного контенту значно збільшить довіру та залучення покупців. Покажіть своїм клієнтам, як товар виглядає у реальному світі, а не просто на екрані. Це не лише збільшує конверсію, але й зменшує кількість повернень, оскільки клієнти краще уявляють, що купують. Максимально використовуйте персоналізацію. Персоналізація, як ви вже зрозуміли, це основа успішних продажів. Налаштуйте рекламні кампанії під потреби клієнтів, використовуючи дані сі ар ем та сі ді сі. Чим краще ви розумієте своїх покупців, тим більше шансів збільшити продажі, пропонуючи персональні знижки чи рекомендації. Активно використовуйте нові функції Merchant Center. Автоматизуйте оновлення товарів, налаштуйте програми лояльності та оптимізуйте кампанії для максимального прибутку. Це допоможе підтримувати актуальність і видимість товарів у пошуку. Інтегруйте свій магазин з іншими платформами. Використовуйте інтеграції з платформами, як от з Shopify, щоб збільшити охоплення вашої аудиторії та з'являтися у пошукових запитах на різних платформах. Оптимізуйте контент та рекламу під нові вимоги. Переконайтеся, що ваш контент відповідає новим вимогам Google.
Оптимізуйте рекламні кампанії під конкретні цілі, використовуючи нові інструменти для автоматизації. Адаптуйте стратегії під сезонні тренди. Плануйте рекламні кампанії з урахуванням піків попиту. Наприклад, перед святами створюйте кампанії з акцентом на подарунки, а влітку на сезонні продукти. Отже, друзі, тепер ви знаєте, як Google Shopping планує змінювати гру. Але чи готовий ваш бізнес до таких змін? Якщо хочете, щоб ваші продажі зросли, а товари були на перших позиціях, тоді не зволікайте. Переходьте за посиланням на безкоштовну консультацію в опис до цього відео, або тицяйте десь ось сюди, і наші спеціалісти допоможуть вам підготуватися до нових реалій e-commerce. Ваша успішна стратегія починається тут і зараз. А я дякую, що ви додивилися це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, оскільки нам буде дуже приємно, підписатися на цей канал, щоб не пропустити не менш корисні відео, а також напишіть в коментарях, який тренд вразив вас найбільше. До зустрічі!